А зараз я буду прибирати оці моменти, оці, ці пломби. На жаль, частково прийдеться і зняти лак, який тут був в торці. Нехай не повністю, але частково. Але це така вимушена міра. І насправді нічого тут катастрофічного не буде. Буде все приблизно так, як і було. Я обережно зніматиму виключно оці пломби. І заразом буду намагатися шліфанути торці ладів, щоб якраз зробити їх максимально, максимально їх заторцювати, щоб вони не гризли руки і тому подібне. Я вже одну сторону зробив, і зараз я вам це продемонструю. Воно спочатку так виглядає дуже сумбурно. І тут теж потрібно попрацювати над естетикою. Як то кажуть, на війні не без убитих. Тому Дещо прийдеться і тут зробити невеличкий такий момент, але це ж, я ж кажу, це все потім зашліфується мілесенькими шкурками. Зараз я на грубу знімаю ці пухирі, що виникли від суперклею та палісандру. Дуже легесенько, без фанатизму. Я не маю на меті стерти тут все на світі. Я маю на меті виключно вирівняти сам, сам торець, щоб він був рівномірний. Обережно, навіть, навіть поштучно. От ото ще потрібно проробити. Зараз порівняю торець ладів для того, щоб мінімалізувати хоч якісь мінімальні відхилення від ширини накладки. Потім я перейду на наждачний папір з більш ніжною абразивністю. Оце, отак це проходить. Це теж дуже кропіткі такі моменти, але вон, але воно того вартує. Ось приблизно так воно виглядатиме. Хоча і це ще не фінальний варіант. І це ще не фінальний варіант, тому що буде ще робота по ладам.
Але ось так воно виглядає, воно гладесеньке. Ніяк ніде нічого не, не випирає. Так чи інакше воно має такий блиск. Тобто <laughs> на звук это никак не влияет.